Вітаю, раки! Це ваш таро прогноз на листопад, і розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. Загальна енергія місяця листопада для вас четвірочка мечів. Четвірка мечів – це період паузи, відновлення і переосмислення. Можливо, Всесвіт підкине вам відпочинок, можливо, ви на цей період планували відпустку, аби переосмислити все, що відбувалося раніше. Також по цій карті інколи можливі простудні захворювання, коли вам доведеться посидіти вдома і відновитися. Головне свідомо не бігти кудись, не вриватися дуже, а дійсно відновити сили перед ривком, який буде в наступних місяцях. Тобто зараз не вимагайте від себе багато, якщо раптом не буде багато сил. Віднесіться до цього з розумінням, що в наступних місяцях ви все наздоженете. А зараз час відновитися. У роботі та фінансах у нас король жезлів. Король жезлів – це енергія такого зростання, досягнень, впливу. Можливо, на роботі вам доведеться зайняти роль лідера, або вам запропонують якусь керуючу посаду, або ви можете стати просто прикладом для інших, вести блог, десь публічно проявлятися. Це головне те, що у вас багато енергії, ви відповідальні, ви дієте впевнено і тим самим інші споглядають, як за вами по жезлам король і королева, це бути на виду, бути на виду, бути прикладом. І саме така поведінка допоможе вам реалізуватися. Також ця карта може підказувати, що ви десь зустрінете якогось такого енергійного, публічного, можливо, яскравого чоловіка, і він буде виступати в ролі вашого наставника, і він допоможе вам якось реалізуватися у сфері роботи та фінансах. Придивляйтеся до цього моменту. У стосунках у нас тут також вогонь. Лицар жезлів. Лицар жезлів говорить про те, що у стосунках, ну, у нас тут більше вогню, більше динаміки, більше яскравих емоцій.
Також може з'явитися саме оцей лицар, це яскрава людина якась, яка привнесе вогник в ваше життя, але одразу варто враховувати те, що це людина не лише яскрава у стосунках, у там, гулянні і так далі. Ця людина може бути різка і імпульсивна, і якби швидко перегорати, тому на неї не варто розраховувати вдовго і як, полагатися на неї. Якщо ви вже у стосунках, то тут можливо оновлення пристрасті вже в цих стосунках, що теж буде дуже і дуже непогано. У здоров'ї у нас тут пажик мечів. Пажик мечів говорить про те, що у вашому тілі відчувається, ну тут і на карті видно, людинка напружена. Тобто в напрузі і в насторозі ваше тіло буде у листопаді. І мечі – це у нас інформація, тобто ця напруга може виникати через надлишок інформації, якихось тривожних думок, тривожних новин, емоційного виснаження, що наше тіло може так реагувати на стрес і оце бути повністю зажатим. Тому по цій карті дуже радиться якась фізична активність, ну і, звісно, повноцінний сон, фізична активність, аби скидати ось цю напругу і не, не сидіти зацепенівши. Також по цій карті є оці страхи хвороб. Це коли людина там щось погуглила, і, звісно, у нас всі хвороби приводять до одного. І ось і ця карта таке може говорити про такий стан, що щось там десь кольнуло, заболіло, все, це, це кінець. Це кінець, але карта радить: не драматизуйте, просто спостерігайте, усвідомлюйте усі свої власні симптоми. Якщо щось десь хвилює, сходіть, перевірте. Хоча ця карта не говорить про якісь серйозні захворювання. Але не треба оце просто, ну, напруга заради напруги. Скидайте її і відпочивайте. Викликом місяця дуже логічно витікає карта, яка виклик для вас стане звільнитися від власних страхів і сумнівів.
Може бути відчуття, що ви обмежені, що ви загнані в якийсь кут, але ці всі межі лише в нашій голові. І листопад – це той період, коли потрібно побачити свої межі, побачити свої страхи, що заважає рухатися взагалі по життю, і переступити їх і йти собі далі. Підтримка місяця у нас башта. Башта говорить про те, що вам стане легше, коли щось зруйнується. Щось зруйнується старе. Воно, звісно, неприємно відпускати щось старе, на що ви полагалися, але інколи саме це змінення обставин, змінення, зміна способу життя відкриває шлях новому. Тому подивіться, що в вашому житті вже от ледве тримається, і, можливо, прийшов час від нього звільнитися і зруйнувати це старе, аби почало будуватися щось нове. Порада від карт у нас помірність. Ну, помірність говорить, що шукай баланс, шукай баланс, повертай собі оцю цілісність, розслабляйся, да, шукай гармонію між страхом і дією. Тому вам варто, ну, весь місяць про те, щоб заспокоїтися, переосмислити те, що маєте, подивитися на те, чого ви боїтеся, тому що саме в цих страхах, коли ви зможете їх переступити, є кардинальна зміна вашого життя, бо ці страхи зараз вас дуже обмежують. У роботі та стосунках тут багато вогню і багато енергії, тому саме у листопаді ці сфери можна значно покращити. Гарного вам місяця, раки, і до нових зустрічей!